Всім привіт! Це нове відео. Попередній тиждень закінчили на тому, що ми залишили машину на сервісі, а самі пересіли у нову і на ній вже почали новий тиждень. Дивимось!
Раночок добрий. Ось таке от включення в новому мані вже. У нас сьогодні вівторок, двадцять четверте грудня, вісім двадцять на годиннику. І ми маємо роботу сьогодні тут по Нідерландах коротеньку. Будемо сьогодні ще працювати, але спочатку давайте ще заодно включимо холодильник, бо у нас температура завантаження плюс два. Так, увімкнути. Включився холодильник. Не знаю, на якій температурі тут стоїть, бо я нею буквально стою, не, не їздив нікуди, не завантажувався ще. Оце як в п'ятницю помінявся. Плюс п'ять, а нам треба на плюс два. Плюс три дорівнює. Значення зафіксовано. Плюс п'ять у нас зараз фактично в холодильнику, зараз швиденько набере. Можемо вирушати. Обхід зробили. Холодильник, чуємо, вже загудів і навіть завівся. Ой, ой, затруїв. Як він затруїв жорстко, ну нічого страшного. Зараз трошки про, проробиться і йому стане набагато краще. Нам до бази звідси двадцять кілометрів, полетіли.
So where are
Так, тим часом ми під'їхали до бази, під'їжджаємо вже. Нам тут мають перевірити наші дані тахографа. Маю ставити карточку. Працівник бази, не знаю, як правильніше сказати. Словом, треба, щоб вони перевірили мені тахограф, чи дані стягнули, типу, як роботодавець, типу, має це робити. Не знаю. І тоді ми поїдемо на завантаження. Ось такий план. Ну і вісім сорок три маємо на годиннику. Корпоративну карточку нам потрібно в тахограф всунути, щоб вони зняли дані. У нас дві хвилинки молотки. Біжимо, зараз наразі світиться, але нікого не бачу, що хтось тут був. Е, йдемо, спитаємося і їдемо на завантаження, бо часу нема. Ну як, нині є, і вроді його нема. В принципі, спішити нема куди. Так стояв скільки часу, блін, від п'ятниці. То хоч той тиждень якось так покатаємося. Всіх з прийдешніми святами. Сьогодні двадцять четверте. От і працівник бюро йде.
Йдемо. А тим часом ми вже прибули на завантаження. Швиденько нам в карту ставили тахограф і прочитали наші дані, і ще заодно в навіть в душ збігав. Можемо зараз спокійно завантажуватися і їхати на розвантаження, яке у нас буде тут недалечко. Так, а ми вже завантажені, відмічаємо, що завантаження є, все, документи забрали. Нам сорок два кілометри і треба вже спішити, бо в нас є наступна робота. Двері закрили, закрили. Все, прищіпаємося і їдемо на розвантаження. Бо ми ще потім маємо завантажитися сьогодні і сьогодні розвантажитися. На годиннику зараз пів дванадцятого дня. То, в принципі, мали би дати ради, але то не точно. Ось і минуло сорок кілометрів позаду, і ми під'їжджаємо до розвантаження нашого. Ми ще тут з вами не були. Називається фірма HelloFresh. Займається вона дистриб'юцією салатів, якихось таких всяких міксів. Ой, горбики, горбики. Ми зараз це все будемо діло розвантажувати. Нам тут зараз направо. Хотів би я поїхати в зупинку, але нам наліво. Нам тут наліво. І раз. Ось ця у нас контора, такі в них прицепчики зелені. HelloFresh. Volvo майже всі машини. Та не майже, а всі машини Volvo в них. Круто, круто. Так, тут для легкових. Ой, а що я таке наїхав? Я щось наїхав. Я прям жорстко наїхав. От що значить дивитися в телефон, а не дивитися під, на дорогу. Можна так щось наробити. Тут треба перез... перезвонити треба до них. Дістану. А скільки в мене палет? п'ятнадцять. Uh, Hello Fresh uh, Kitchen uh, Lucen. Uh, I don't know, sir. Так, рампа п'ятнадцять. І зараз будемо ставати. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять, де в нас? Є в нас п'ятнадцята ось така рампа. І стаємо, підбиваємося. Так, відкриємо зараз двері, температурка в нормі. Тут хоч є вже світло в прицепі. Все, лишили машину. Піднесемо документи на офіс.
І розвантажуємося.
Ну а поки ми розвантажуємося, наша рубрика «Кава з автомата» змінюється на суп з автомата. Ось такі у нас супи. Тут різні є, бачите, бульйони такі, мені подобається з грінками. Потім можна дати собі от цукор, чай, палички, все. Стаканчики, дивіться скільки. Можна собі все зробити. Каву, яку хочете, вибираєте. Ну, а ми сьогодні пробуємо ось такий от гарячий суп. До речі, дуже-дуже смачний.
Ну що ж, шановне панство, ми розвантажені. Ми розвантажені. Блін, вікно треба повитирати, бо все залило водою. І ми мали мати наступне завантаження, але його нам анулювали. Ось так. Може через те, що ми довго грузилися і розвантажились. Ну, грузилися ми от дев'ятій годині стали і хіба пів першого виїхали з розвантаження. А зараз маємо вже тринадцята, розвантажилися, але, мабуть, що запізно. Запізно і нам його анулювали. Ну, нічого страшного. А, тут лежачий був, прикиньте, поставили, я їх не бачив, я на нього як заїхав. Думаю, на чому я так підскочив. Блін, типа білим виділено, але їх трохи непомітно, якщо чесно, зливаються з розміткою. Ось такі острівці поставили. Якось отак. Коротше, їдемо зараз. Наразі сказали їхати на паркінг, може ще якусь роботу нам дадуть, але швидше всього, що не дадуть, і можна їхати вже на основний наш паркінг, де ми стоїмо, бо е, завтра, післязавтра заборона у зв'язку з святами, які наближаються. Всіх з наступаючими святами, до речі. Не знаю, чи буде можливість привітати, коли це відео вийде. Миру нам всім і добра, і здоров'я, здоров'я нашим захисникам в першу чергу. Їдемо на паркінг, а там побачимо далі. До наступного включення. Доброго вечора всім. У нас сьогодні двадцять шосте вже грудня. Ми на паркінгу і в нас на ніч є робота в подвійному екіпажі. Наразі я ще один, але речі ось такого вже зібрав. Ну, це вже колега речі, він вже перекинув. Ось сам в зеркалі стоїть він на дафі. Будемо їхати сьогодні в ніч на Чехію. На годиннику маємо дев'ятнадцята двадцять три. Попередньо сказали, що завантаження на дев'яту, але тільки що написав, що він щось там поперепутував і вже там чекають нас, так що давайте відкривайте зміну і летіть, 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 ле... і їдьте. Коротше, дев'ятнадцять двадцять чотири ми відкрили зміну, у нас п'ятдесят один паузи. На секундочку так, бо святами стояли, користуючись нагодою, всіх вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим, всім миру, злагоди і любові, е, і добра, добра і всього-всього самого найкращого.
А ми будемо починати наш тиждень, по суті, але ми вже його якби почали. Ми двадцять четвертого теж працювали, це був вівторок, сьогодні четвер, ми будемо продовжувати роботу на тижні. І ось так ми такою командою їдемо на базу. Зараз ця машина, що спереду, ставиться на паркінг, а е, колега пригає до мене, і ми з цим от пиріжечком їдемо е, на цей, на розвантаження. Спочатку на завантаження, а потім в Чехію аж на розвантаження. Попереду у нас буде тисяча кілометрів. В принципі, в попередніх відосах, коли в мене був подвійний екіпаж, це все було. Чому я кажу пиріжечком? Бо тому що це, ну, прикольна тачка, ман, він відносно новий, самий по пробігу свіжий, у нас тут двісті сорок три вісімсот тут пробігу. Ось, але, але в нього є нюанс, от я зараз повний газ, і у нас вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Гіртека, йо-майо, <laughs> скажете ви, але це не гіртека, це Де Йонг. І коротше, факт того, що з ним будемо пластитися трошки довше, ніж при дев'яносто, але він сильно не підеш, плюс ще зараз завантажить нас так непогано, і буде собі таке діло. Добре, нічого не видно, темно, їдемо на базу, грузимося і будемо потім виїжджати. Так, приїхали ми поставити машину, але походу машину ми ніде не поставимо, бо місць тут немає. Нічого не видно, правда, вам. Але швидше всього, що їдемо на базу, будемо там її ставити, бо тут всі святкують і місць абсолютно немає. Навіть тут машини ставлять вже на виїзді з того всього паркінгу. Хлопці поставляли, це голландські машини стоять. Ось все. Не влазиться всюди. Там на паркінгу, то ставлять їх сюди. Так, приїхали ми на базу. Зараз з цього дафіка ми ставимо. Це, до речі, не мій даф. Це третій з, з трьох. <laughs> Так, все на місці. Відкриваємося, йдемо двері. Так, відкрили ми двері, стаємо під рампу, підб'ємося. Так, все, підбилися під рампу, грузимося.
Ну що ж, друзі, ми їдемо. На годиннику у нас чотири п'ятдесят ранку. Це вже у нас двадцять сьоме грудня. Ми доїжджаємо, нам сто шістдесят кілометрів залишилося до міста Бор, Чехія. Міняємо карточки і їдемо. Зараз моя черга. Йду візьму зараз якоїсь собі кави і будемо рухатися далі на розвантаження. Мінус два. Тут зараз холодно, капець.
Аж не знаю, що. Так що так, політ нормальний, ман їде, все чітко. Маленька зупинка, мені треба поповнити бокс на Чехію. Він в мене світиться, не знаю, на тій машині я ще не їздив на Чехію і світиться червоним. Нам лишилося двадцять кілометрів до розвантаження, потрібно поповнити його. А поповнити його не вдалося. Він у нас здох. Треба новий купляти зараз, ліцензія. І зараз будемо новий брати. Так, ну що, товариство, ми вже на розвантаженні. Під рампою стоїмо і навіть нас вже розвантажують. вісімсот двадцять кілометрів позаду. З боксом е- поміняли нам бокс, тому що його анулювали чи що, я не знаю. І наразі маємо таку от ситуацію. Е, потім що? Ми зараз після розвантаження е, їдемо назад, і я буду з'їжджати. Мене на бусі мають забрати. Колега лишається на цій машині, їде в Нідерланди, а я буду їхати в сторону Польщі. Будемо з'їжджати додому на Новий рік. Е, так, свята ми перебули в трасі, бо виїхали пізніше, і зараз будемо з'їжджати.
When I need you most every time.
Так, що, у нас ще одна зупинка. Взяли таку перекусити рогалика і можна їхати далі. Нам ще сто тридцять кілометрів до Франкфурта, і там далі я на бус пересяду. Раз проїхатися Чехію по солі. Машина вся біла, просто разом з колесами, зі всім. Так, приїхав мій бус, запакував речі. Е, цей ман лишається тут, колега буде їхати з ним на Нідерланди, а ми з'їжджаємо. Так, отак ми запакувалися і можна їхати.
All I want.
Так, у нас яка це вже година? десята сорок доходить, і ми приїхали. Йдемо заводити апаратика. Як там, моргає ще чи не моргає? Моргає, значить ще акумулятор не вмер. Це дуже добре. Так. І що ми зараз скажеш? Заведеться чи не заведеться? Як ви думаєте? У, холодно. Так, закриємо поки що. Так, машина повністю холодна. Давайте ще раз попробуємо. Бррр, холодно. І пробуємо.
Ня. Не пішло. Акумулятор сказав, погинемо хоробрими. Висаджує в мене щось акумулятор все-таки, я так розумію. Блін, не хочеться його мучити, але вдруг, вдруг воно хапне. Давай, малишка, я тебе вірю. Бляха, вона вже майже хапнула, ви бачили це? <laughs> Блін. Так, ну, лайфхак дідовський зараз попробуємо. Так, це можна зараз зняти. Все одним кадром, бачите, знімаємо. Це наразі можна зняти, це ми поставимо. Получається, включаємо зажигання. І тепер треба нам збудорити нашу цю. Раз. Ксенон включили, виключили. І тепер пробуємо. І ще раз ми його зараз прогріємо. І не має запуститися. Давай. Ну чудо, а не машина, чудо, бляха-муха. Ви бачили все самі, прекрасно. Але воно щось тяжко і крутилося. Але це щось було прям інтересно. Ну, але добре, що запустилося, і слава Богу. Так, фари. Так, все. Нам світло треба. Так, рециркуляція і на вікна. Поки що ми так включимо. І тут рециркуляція, хай буде з того бере. Все, ми завелися, перекидаємо речі і їдемо додому. Все, ми запустилися, в нас на, за п'ятнадцять одинадцята вечора, і ми тільки приїхали. Бачите, які є, треба постригтися. Добре, що машина завелася, не потрібно прикурюватися, бо мені на механіки сказали, що ну, ця машина, в принципі, не хоче прикурюватися, тобто не бажано її прикурювати. Тут е, блоки дуже такі чутливі, хоча я вже її прикурював, але, в принципі, не хотілося б. Але оце щось дивно, типу, вона і заводилась, бачите, і так собі, типу, але не вибивало, що акумулятор у мене слабенький. Але завелася, бачите, крутила, типу, ну, компресія ще тут, звісно, трошки є, як бачу, типу. Якось отак. Добре, що завелися, гріємо, їдемо додому. Так, все, запустили пар. Димить, пацани, але вона якось так смішно завелася, типу, і мені на приборці не бувало, що акумулятор, типу, заслабенький. Я якось трошки шокований, якщо чесно. Ну, але я радий, що вона запустилася. Все-таки не підвела мене і не потрібно було прикурювати. Тачка, огонь.
Доброго раночку, двадцять восьме грудня. На годиннику маємо дванадцята тридцять.
Субота. Хочу дещо доробити. Прийшли мені лампочки. Хочу зараз розпакувати їх, зразу вам показати. В задній хід. Получається сюди. У мене стоять тут діодні з камбусом, тому що в мене вибиває помилку, якщо звичайні поставити. Я колись знімав обшивку собі оцю, бо міняв кліпси, в мене тут не трималося нічого, тут вже все нові кліпси стоять. От, я знімав вроді акуратно, типу, все чітко. Я, ну, мішав мені плафон, зняв плафон, зняв лампочку разом з нею, і лампочка оця перестала світити. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, ось так виглядає лампочка оця діодна з камбусом у мене стоїть. Дефектів як таких нема, не знаю, що я тут е, притиснув. Ну, вона світила, типу, як ти поставив назад, потім почала моргати і взагалі перестала світити. Заказав я, як на фотографії були подібні, але бачу, тепер прийшли, ну, схожі, типу, але вони, а, ні, я думаю, вони навіть чуть-чуть менші, але такі самі. Просто, типу, діоди тут е, побільше, але їх менше. У мене тут три, шість, дев'ять, а тут побільше буде в ряду два, чотири, шість, ну, коротше, дванадцять, вісімнадцять діодів на е, одну сторону. І ось такі вони виглядають спереду. Не знаю, зараз буду поставлю, попробую, як воно світить, поміняю, бо у мене стояли, я зараз поставив собі звичайну, ту, що в мене стандартна стояла, розжарювання. Ось, бо тому що, щоб помилка не вибивала. Тут стояли то впереді, я їх поміняв, це ж на діодні. У мене це все. І зараз поміняю ще оці, бо одна така, тут нормальна, а тут, а тут звичайна. Вже купив зразу їх дві, щоб поставити або на дві сторони, бо вони будуть порізно світити. А оця одну знімлю, що з правої сторони, і буде, типу, якби на запас. А, забув сказати по ціні. Е, така коштує е, лампочка одна сто сорок гривень, грубо. Ось десь така. Я давав за оці сімдесят п'ять, здається, але зараз наявності в них таких немає. Через Інстаграм замовляв, кажу, є такі. Кажу, взагалі, та така щось можна щось з нею зробити, можу вам відправити, собі тут, ну, її зробити. Е, ми, на жаль, не робимо вже лампочки, ну, тобто, типу, одноразові. Ну, ладно. Замовив тут, попробую ці поставити. Подивимося, як наскільки не буде їх стане. Бо світло, ну, назад набагато краще. Зараз я включу задній хід і побачите різницю. Ось така приблизно різниця. Це в нас діодна світить тут, а це в нас світить звичайне розжарювання. Різниця трошки є, зараз днем може не так видно, але е, вночі набагато краще підсвічує. Міняються вони досить просто. Зараз ми попробуємо їх поміняти і покажу вам результат. Спочатку потрібно відкрити, де у нас аварійний знак знаходиться. Ось так, потім викруткою плоскою відкручуємо проти часової стрілки ось ці пластмасові і шурупчики, чи як це правильно сказати їх, фіксатори. І знімаємо ось цю обшивку. Погано, напевно, що видно.
Ось так, впало, ну нічого страшного. Далі ми добралися до нашого плафону, знімаємо саму фішку на плафон. Тут так само є фіксатор. Одною рукою незручно, але ми от зняли. І сам плафон. Сам плафон, отут є фіксатор. Ми його нажимаємо в яку сторону нам треба до себе. І в нас плафон повинен, в принципі, виходити. Тут ще десь тримає його. О, раз. Оцю треба його буде якось розфіксувати, оцей жгут на бік поставити, і сам плафон у нас вилазить. Ось ми добралися до нашої лампочки. Нам потрібно ось ця велика лампочка поміняти. Оця маленька йде у нас на туманки, задні туманки. Все, зараз міняємо і ставимо все назад. Пробуємо. Так, ось так виглядає у нас вже з новою лампочкою. Ставимо все назад. Вмикаємо і ось такий маємо результат. В принципі, воно світить тепер однаково, що ця і ця. Можна навіть другий не міняти, хай так світить. Вони, в принципі, різниці я такої як не бачу. А ця буде нова просто на запас, щоб зараз не знімати, бо я не знаю, я замітив таку тенденцію, ти хіба їх щось починаєш трогати, ті діодні лампочки, і вони починають зразу ну, назад ставиш, все спокійно, і вони вже починають не світити. Тобто, так само з тими, що в номера йдуть, ну не знаю, все, вони знайшли своє місце, їх ліпше <laughs> другий раз не трогати. Я так щось замітив. В принципі, бачу, вони світять однаково, що та, що та, я різниці не, не бачу. В принципі, може бути так. Другу навіть не будемо трогати, хай собі світить, поки світить, а це буде на запас. Так, зібрали все назад, в зворотньому положенні. Кому може було цікаво, що за лампочки, ось такі лампочки шістнадцять ватні, Т п'ятнадцять, Камбус. Купив. Помилки я наразі не бачу. Вибачте за безпорядок багажника, зараз приведу там швиденько, хіба приїхав. Ось, е, помилки я не бачу, що висвітлювалося, все чітко світиться. У нас не засвічується діод, ну, чуть-чуть, ну, видно, що типу діод стоїть, але так, якщо не придивлятися, в принципі, ну, немає. Тут так само його чуть-чуть видно. І вони ще нюанси, щоб ви собі знали, вони моргають. Тобто, якщо ви стоїте, е, вони можуть, ну, тобто навіть не включені, вони моргають, що передні, що задні, не мають такі от блимають інколи. Ось так вони, друзі, світять в в вечірню пору. Той заїхав на парковку вам показати. Я думаю, світло набагато задній хід хороше. Бачите, світить чітко, просвічує все. Ну, набагато краще, ніж звичайні лампи, як на мене. І помилок також немає, що не вибиває ніякого. Ось, тому я рекомендую їздити. Ну, але, бачите, якщо їх не трогати, вони типу світять. Потім перестають. Ну, подивимося, скільки оці будуть служити нам. Глянемо.
Ось такий получився в нас тиждень. Трошки працювали, а трошки відпочивали. Зараз з'їхали, будемо відпочивати вже вдома, зустрічати новий рік. Усіх з наступаючими е, новим роком. Бажаю вам всім миру, злагоди в новому році. Е, а на цьому буду з вами прощатися. До наступного тижня. Всім па-па!